Привіт! До створення цього відео в мене було завдання знайти та придбати на Aliexpress недорогий ліхтар з умовою, щоб він мав кріплення для розміщення його на голові та заряджання по USB кабелю, тобто з розрахунку на підзарядку від павербанку. Вибір мій впав на два такі ліхтарики, вони досить популярні, ціна на Aliexpress в момент покупки не перевищувала 5 доларів, залежно від магазину та наскільки продавець зависив ціну. На момент перегляду цього відео, відповідно, ціна може змінюватись. Конкретно неймінгу в ліхтарів немає і навіть коробки можуть відрізнятися в різних продавців, тому я буду називати їх компактний та габаритний, ну або якось по-іншому. Ось такий компактний ліхтар я бачу не вперше. Один вже в мене в користуванні близько 6 місяців, тільки замовляю його за ціною 2,5 долари і отримав без коробки та з чорним ремішком. А це я купив в Україні, про що свідчить українська мова на коробці. А габаритний же ліхтар я замовляв по акції на Aliexpress, де при замовленні трьох товарів загальна ціна яких 5 доларів 99 центів, і як тільки всі товари з цієї акції 3 по 5,99 я отримую, також буде відео. А поки що про дані два ліхтарики.
Ось цей ліхтарик замовляв по акції на Aliexpress, там три товари за 5,99 долара. І ось такий ліхтарик. Я вже замовляв його колись на Aliexpress, але він прийшов до мене без коробки. А цей купив я в нас в Україні в магазині Аврора. Коштував він 99 гривнів, а в Китаї я його замовляв за 65, здається. Я покажу, які є в них режими, наскільки далеко і яскраво світять.
Зовсім коротко про комплектацію даних ліхтариків. Покажу, як кріпляться ремні до кожного з ліхтарів. І ось такий вигляд має. Тут можна регулювати висоту і тут довжину обхвату голови.
Регулювання по висоті немає, тільки по обхвату голови. Подивимося режими та наскільки яскраво світять кожен з них. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перший режим — це верхній ліхтар світиться. Тобто, так би мовити, дальнє світло. І тепер другий режим. І тепер ліхтар номер 2. Це той, що габаритніший і має більше режимів освітлення. Так само ліхтар розміщую під телефоном. Перший режим, також, так би мовити, дальнє світло, заповнююче світло. Це усі, тобто всі лампи включені в нас, і мигаючі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25. 25 кроків буде, думаю, достатньо. Стіни навіть не видно. Зараз світить ліхтар із смартфона. Перший ліхтар, там де дві лампи із магнітом. Ліхтар розміщую під смартфоном. І так, перша лампа дальнобійна. Тепер заповнююче світло. Другий режим. Тут, як бачимо, все те, що близько біля вас, повністю заповнене світлом. При дальньому світлі, то, як бачимо, повністю також, ну, мені, по крайній мірі, все видно, не знаю, як на смартфоні. І заповнююче світло. Тепер більший ліхтар з 5 лампами також розміщую під смартфоном. Отож, перший режим також дальнобійний. Ось так він світить, порівнюйте із попереднім. Це заповнююче світло, тобто світяться верхні і нижні лампи без центральний дальнобійний. І в третьому режимі всі лампи працюють.
І четвертий мигаючий. Як на мене, дальнобійний слабший, ніж на попередньому ліхтарі, а заповнююче світло приблизно однакове. Ну і звичайно ж у режимі, коли всі 5 ламп світять, він світить набагато яскравіше за попереднього. Для перевірки автономності, наскільки вистачить заряду акумулятора, я зроблю ось що. На кожному ліхтарі я включу дальнобійне світло. На габаритному це центральна лампа, а на ось цьому, що поменше, це верхня лампа. Вони приблизно однаково світять. Подивимося, який із них швидше розрядиться. І, до речі, ось можете бачити, як відрізняються світлодіоди в кожному ліхтарі. Щойно я провів тест на півгодини включення дальнього світла на кожному з ліхтарів. Телефон поставив в режимі таймлапса. За півгодини, як на мене, то вони не розрядилися. Не хочу перегрівати світлодіод, так як невідомо скільки він прослужить. В інструкції нічого не зазначено, так як її немає. Отже, після декількох днів користування даними ліхтарями і після сьогоднішніх тестів я можу сказати, що для мене вибір очевидний. Це ось цей компактний ліхтар. По-перше, він позиціонує себе як налобний ліхтар, тобто в нього повинен бути якісний ремінь для кріплення на голову. Ремінь від цього ліхтаря, після того, як він у мене ледь не впав та не розбився, з кожних з пазів він вискакував, я відразу зняв, більше не вдягав. Тут ремінь набагато якісніший. По автономності вони приблизно однакові, це вже я перевірив. По яскравості дальньобійна лампа, скажімо так, прожекторне світло, в них приблизно по яскравості однакове. Заповнююче світло в них також приблизно однакове. Звичайно ж, тут при включенні всіх ламп світловий потік яскравіший, але, думаю, автономність в нього буде значно менше. По компактності також, звичайно, оцей набагато зручніший. Крім того, в нього є магнітне кріплення для того, щоб його кріпити на металеві деталі. В даному ліхтарі також набагато зручніше регулювання кута нахилу.
Тобто в певному діапазоні із щелчком. На 2 долара оцей ліхтар, звичайно ж, тяне. В принципі, і цей на 2 долара тяне. По якості матеріалів все одно я виберу оцей. Але враховуйте те, що невідомо, в якому стані акумулятор знаходиться всередині і скільки циклів заряду-розряду вони ще витримають. У мене, в принципі, все нормально. Такий ліхтар один у мене вже є, і там все нормально.
Після того, як вночі дані ліхтарики розрядив приблизно до одного рівня, прийшов час їх заряджати. Буду заряджати комплектним кабелем кожного з них і подивлюсь, наскільки швидко вони зарядяться. Вони не розряджені в нуль, тобто в них заряд ще є, але світять уже поганенько. Заряджатиму через роз'єм USB комплектним кабелем. На ось цьому габаритнішому ліхтарі при зарядці світиться червоний світлодіод. Після того, як він зарядиться, лампочка повинна потухнути. На ось цьому компактнішому ліхтарі мигає світлодіод червоним кольором. Після зарядки він просто буде горіти червоним, означатиме, що акумулятор заряджений. Отже, по результатах. Габаритніший ліхтар зарядився швидше. Думаю, це через те, що я його використовував на 15 хвилин менше. І ось такий результат маємо. Маленький компактніший ліхтарик ще заряджається. Я не знаю, з чим це зв'язано, чому так довго цього разу заряджався даний компактний ліхтар, але він тільки ось хвилини дві тому перестав мигати.
Думаю, вся проблема була в комплектному кабелю, так як через інший кабель він зарядився коректно і не так довго. Але незважаючи на проблемний комплектний кабель, я все ж з двох цих ліхтарів рекомендую саме ось цей. Друзі, підписуйтесь на канал, всім позитиву, до зустрічі!